Доброго ранку, малята! Вже прокинулись звірята, ручки вгору піднімайте, гарно ніжками стрибайте, посміхніться всім навколо. Зустрічайте день бадьоро!
Сьогодні нас до себе в гості запросили, але щоб дізнатися, до кого ми підемо, спочатку послухайте віршик. Взимку спить це звір в берлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу уві сні. Хто це? Підкажіть мені. Правильно, ведмежа. Вирушаємо до нього.
Доброго ранку, малята! Я запросив вас та свою подругу Лисичку до себе в гості, бо хочу пограти з вами цеглинками та кубиками.
Ведмежа затіло збудувати будиночок із цеглинок, а лисичка хоче будинок із кубиків. Давайте розглянемо цеглинки та кубики, які принесли ведмежа та лисичка. Діти, що це? Правильно, це цеглинка. А це що? Правильно, це кубик. Ці фігури однакові? Ні. Це велика, а це маленька. На що схожа цеглинка? Правильно, на прямокутник. На що схожий куб? Правильно, на квадрат. Діти, подивіться, цеглинка може вмістити в собі два кубика. А тепер пригадаємо разом з ведмежам та лисичкою кольори, які ми вивчили. Який це колір? Правильно, жовтий. А це який колір? Правильно, зелений. А це який колір? Правильно, червоний. А це який колір? Правильно, синій. А це який колір? Правильно, білий. А це який колір? Правильно, чорний. А тепер давайте розподілимо цеглинки та кубики так, щоб у ведмедика були тільки цеглинки, а у лисички тільки кубики. Але для початку давайте розподілимо їх за кольорами. Давайте для ведмедика виберемо зелені цеглинки. Це зелена цеглинка? Ні. Це жовта. Нам не підходить. А це зелена цеглинка?
Так, правильно, це зелена. А це зелена цеглинка? Ні, це біла цеглинка. А це зелена цеглинка? Так, це зелена цеглинка. А це зелена цеглинка? Так, це теж зелена цеглинка. А тепер давайте виберемо для лисички жовті кубики. Це жовтий кубик. Так, це жовтий кубик. А це жовтий кубик? Ні, це синій кубик. А це жовтий кубик? Так, це жовтий кубик. А це жовтий кубик? Так, це теж жовтий кубик. Які ви молодці! А зараз допоможемо зібрати ведмежаті та лисичці домівки. Діти, з якої фігури ми будемо складати ведмежаті будиночок? Правильно, із цеглинки. З чого ми складаємо лисичці будиночок? Правильно, з кубика. Діти, ведмежа та лисичка дякують вам за допомогу. Але перед тим, як завершити нашу зустріч, вони хочуть у вас дещо запитати. Кого ми сьогодні зустріли? Правильно, ведмежа та лисичку. Назвіть, які кольори ми сьогодні згадали? Правильно, жовтий, зелений, червоний, синій, білий та чорний. З чого будували будиночки для ведмежати та лисички? Правильно, з цеглинок та кубиків. Діти, до наступної зустрічі!